Всім привет, друзі! З вами Артем. І в цьому суперкрутецькому ролику я буду знімати обзор на цю суперкрутецьку тачку. І так, друзі, я так рішив, що я обзори на обновлення, це все, я це знімати не буду, як всякі блогери. <clears throat> І, друзі, хотів вам задати таке питання. Якщо ви хочете продовження з Альоною, то пишіть в коментарях плюс. Якщо ви не хочете продовження з Альоною, то пишіть в коментарях мінус. Да, друзі. І, друзі, у вас таке теж буває, що коли без інтернету заходиш в саму ігру, то у тебе немає ялинок. А коли ти заходиш у ігру з інтернетом, то у тебе є ялинки. Друзі, якщо у вас таке саме, то обов'язково поставте лайк. І ще сразу хочу нагадати, друзі, спустіться вниз, підпишіться на мій канал, поставте лайк і напишіть коментарі. Дякую, друзі, ви самі круті. Друзі, а тепер я тут стартую на раз, два, три. І я провіряю максималку цього автомобіля. Потім ми їдемо до майстерні Саші, хто ще не знає, прокачуємо автомобіль на максимум. Погнали! На раз, два, три стартуємо. Раз, два, три, погнали! Валимо бистренько. Так, скільки? Давай, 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 валимо. Мені так інтересно, скільки буде. Давай, 200 вже є, 200 їдемо ми з вами. 240, блін, а тут йде поворот. Що, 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 що? 250 ограничено електроніку. Погнали з вами тепер до майстерні Саші. Погнали, друзі. І так, друзі, ми вже з вами під'їхаємо до майстерні Саші. Да, я, звісно, ще не доїхав, але погнали далі, ми з вами під'їхаємо. Бо подумав, зачем стільки вирізати. Так, погнали далі. Їдемо на цій суперкрутецькій тачці. О, 90 км в час зможемо. Фух, змогли. Так, погнали. Блін, а я вже дивлюся на запись екрана. Я думаю, що це поліція за мною їде. На самом деле ні. Ладно, друзі, погнали далі. Заїхаємо до майстерні Саші. Привіт, Саша! Привіт, Артем! Артем, ти що, купив собі нову машину з обновлення? Ну да, Саш, ти що, не знав, що вийшло нове обновлення? А, да, я трошки підзабув. Ладно, друзі, ми з вами прокачуємо оцю тачку. Да, ви не дивуйтеся. То що, у мене як це називається? Усьо куплено? Ну, почти все. Просто я на цього я не стримався і прокачав до самого ролика. Оце все. І от того у мене деталі куплені. А так я вирішив зняти обзорчик просто на саму машину. І так, друзі, наш рейтинг составляє 3076. Як для такої машини, то я думаю, що це ідеально. Саш, а ти як думаєш? Та я думаю, Артем теж як ідеально. Ладно, Саш, пока. Я вже швидше хочу зняти обзор. Все, пока, Артем. Пока, Саша. Ми їдемо. Так, друзі, погнали бистренько.
Так, погнали, погнали, погнали. І так, друзі, я вже під'їхаю до нашого міста суперкрутяцького. <clears throat> Так, воно вже тут знаходиться, блін, я як обично його проїжджаю, да що ж таке? <clears throat> Так, друзі, погнали. Іду, і, друзі, ще забув вас поздоровити з Новим роком. Да-да, друзі. Друзі, погнали, як обично, на раз, два, три. І ми їдемо. Раз, два, три. Поїхали. Блін, а вже сотка є! Куда летим? А, Ёшкин кот! Капець, куда летимо? Капець, капець, капець. Газ аж бросаю. Йоу! Йоу-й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 оу. Що це за анаконда? Я не знаю. Вообще не знаю, це що за анаконда? Давайте відси не стартанемо. Бо це щось нереально, так я поняв. Друзі, погнали. Раз, два, три, поїхали. Ну, чуть-чуть з розгончиком, но все одно. Так, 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 так. Що там, що там? Головне не попастися на бордюр. Ву! 400! Йоу! Нормально, як ми долетимо! Ёшкин кот! Куда ми летимо? Блін, друзі, советую усім цю машину купляти. Блін, це настільки крута машина. І, друзі, хотів дуже, як це називається, подякувати розробникам цієї гри, бо вони реально зробили місто імбове. Я так вважаю, друзі, що ми добре, що ми зробили, що ми почекали трохи, ціле літо ми з вами чекали, рік ми чекали, але заодно суперкрутецьке місто у нас є у ігрі. Друзі, тепер поїхали. Я вам покажу, де можна купити цю машину. Я зараз поїду у цей автосалон, вам покажу, які ще є нові машини нового обновлення, друзі. Да. Я би ще, якщо ви хочете, ще раз нагадую, продовження з Альоною, пишіть в коментарях плюс. Якщо не хочете продовження з Альоною, то пишіть мінус. І, друзі, ви додивіться відео до кінця, або до середини відео, або на самому початку відео. Ну, вже початок минув, звісно, бо десь буде заховане кодове слово. Да, друзі, вам не почулося. І якщо ви то кодове слово напишете, ви то будете у мене на сидінні. Да-да, це не брехня. І, друзі, я вам зараз покажу, які машини стоїть брати, якщо у вас є ця Audi, чесно вам скажу, вона стоїть мільйон. Да-да, вам не почулося, вона стоїть мільйон, так як Майбах. Походу, ще дорожче на пару тисяч. Дивіться, друзі, рекомендую купляти такого копа. Він нормальна така машина, я вам скажу. Це Audi. Вона у мене теж куплена. Вона стоїть мільйон.
Цю желання називається цей Мерседес, забув, як називається Мерседес Майбах чи що там, він за донат. Якщо у когось є гроші, то ви можете його купити. Типа, якщо вам, наприклад, у вас є лишні гроші, ви там купляєте і це все. Друзі, ця Audi, прикольна така кататися по цьому місці, вона прям імбова буде. Може, з Альоною обзор я буду на отому своєму, на тій та Audi, а Альона буде на оцій Audi. Так само не рекомендую вам цю субу купляти. Я її брала на прокат, вона взагалі не їде, чесно, друзі, вона взагалі не їде. І так, друзі, я вже думаю, що можна відео закінчувати. Якщо вам це відео сподобалося, то обов'язково ставте лайкос, жирнющий, прям такий. А якщо не сподобалося, то все рівно ставте лайк. Бо розробники видять, що вам подобається відео про нову обнову, і вони ще нові обнови вийдуть. І кодове слово буде "нове місто топ". Да-да, друзі, ще раз повторю, нове місто топ. І все, друзі, на цьому все. Всім пока!